На тлі повідомлень про вимогу Росії віддати її весь Донбас, інститут вивчення війни наголошує, що передача Росії цієї території Донецької області створила б умови для поновлення російської агресії проти України з більш вигідних для Москви позицій у зручний для неї час. Отже, підсумки зустрічі у Білому домі з неформальним обідом, без томагавок у сухому залишку, без гарантій безпеки. Що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо знову достатньо хитру комбінацію, яку зробив Путін. Вона, її можна було б очікувати, так? але не здавалося, що все ж таки він не покаже настільки свою зацікавленість. Ну, то, зумієте, тут, якщо читати ліволіберальну ліберальну, пресу Західну, ну. Нагнув Трампа, там, нагнув Зеленського, всі кинув і тому подібне. Ну, мені здається, що це занадто перебільшено. Очевидно, що Трамп, коли почав розмови про тамагавки, так, яких ми не чули, наприклад, при Байдені, взагалі, в принципі. Він виходив, ну, і я знову ж таки, не хочу це було не, не, не люблю про, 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 говорити так, але знову ж таки, я їй тиждень і два казав про те, що це спосіб торгов, торгів, торгівлі, так би мовити. Запрошення це, до розмови. Так, ну звичайно. Ну, ну, грубо кажучи, це погроза, так? І погроза, яка її можна по-різному трактувати. Я її трактував трохи по-іншому, ніж її. ну, Тобто це удари по, серйозні удари по, по заводах, так, які ну, важче набагато розбомбити з допомогою дронів, бо вони ну, зовсім інші, це не, це не нафтопереробні заводи. І що ракетами це набагато простіше, набагато легше, і це серйозний дуже виклик для Росії. Я робив наголос все ж таки на те, що, що б там не казали, але все ж таки ракета, яка може долетіти за хвилини. І ти не встигнеш сховатися в бункері в буквально в примітивному зрозумінні. Це може сама теоретична можливість для людини, яка збирається жити від 120 до 150 років, що все це може закінчитись від того, що випадково ПВО пропустить ракету, бо до цього немає жодних шансів. Ну, дрони, все те, що наше літає, так бому ну, Путін почуває себе в безпеці. І це я думаю, що Трамп в тому числі таким чином, так би мовити, підразнював. Тоб, тобто він намацав больову точку, по суті, певну таку свою ну, він, свого він, роду для Путіна, він, так він ображений. Зрозуміло, що, що Путін його образив. Щоб там не розповідали про. Я вже забув, якому звені він краснов, цей так мовити, агент, як в нас люблять говорити. Ну, так? неважливо, не, да. не будемо брати конспірологію. Так, він, звичайно, ображений. Він, він цього не буде показувати. Це знову ж таки, це його психотип і ведення переговорів. Він буде постійно казати, що ми в чудових стосунках, в нас чудова розмова і тому подібне. Але він ображений. І, За Аляску. Так, звичайно. Ну, і це. Були ж наслідки. Ми просто дивимося на картину дуже, так би мовити, одномірно. Знову, знову ж таки, ми в війні, ми це бачимо, в нас зовсім інше емоційне сприйняття ну, Трамп так, був дуже критикований навіть протрампівськими медіа Звичайно. за Аляску. Але ми кажемо, це, це був поразка, була поразка Трампа, але це був тимчасовий виграш Путіна, який, навпаки, призвів до ще гіршої ситуації. Повторюю, що відбулося. З того періоду Близький Схід повністю втрачений. Тобто в ситуації, де Росія і СССР перед цим приймали активну участь, ну, мається на увазі от, замирення Гази і Ізраїля, е, е, чи там припинення вогню, Росії взагалі відсутні. Просто відсутня апріорі, так? Е, 15 жовтня, це буквально на днях, повинен був відбутися російсько-арабський е, російсько -арабський саміт в Москві. Так, взагалі, повністю, повністю, повний ніхто провал. ніхто не приїхав, повний провал, і при чому провал почав почуватися, як пристойні люди попереджають там за місяць, за два, а тут за тиждень. Просто вони зрозуміли, росіяни, що ніхто, крім лідера цієї ліги арабських організацій і а, бувшого терориста нинішнього виконуючого обов'язки президента Сирії, ніхто не приїде. Це повний провал. Це показує, що ті країни, які були нейтральні до Росії, і навіть симпатію певною, так, Саудівська Аравія і все інше. Вони побачили, що людина не виконано його попросив президент Сполучених Штатів. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте головне спонсором моєму каналу. Це від 70 гривень. Це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну, і найголовніше це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую. Для чого тобі все це влаштовували, так? Те, що їм не влаштовували, наприклад, Трамп, Там, червону доріжку і тому подібне. Для чого тобі це влаштовували? Щоб ти просто взяв і переплюнув на все це, так? Тобто вони переконалися, що е, Путін людина, з якою домовлятися дуже важко, і не треба йому так мовити, Сприяти в багатьох речах, я думаю, що це буде мати продовження. Європа зрозуміла теж зрозуміла багато що з цього. І коли Путін вийшов на зв'язок через тамагавки Ну він, мені здається, все ж таки показав показав що ну є теми, які його турбують, скажімо так. Чим він знову за Захопив Трампа, чи це знов Трамп так перевтілюється в таку видиму зацікавленість, так? Бо він відчув момент. Знову ж таки, Трамп сьогодні дуже чесно сказав, десь в перший раз він чесно сказав, про те, що я говорив вже останні півроку. Він сказав, його задача зупинити ві... вогонь все. Все. І це. Те, що ми не розуміємо, більшість не розуміє, що Трампа не цікавить ні території, ні умови. Це ваше культурне слово, це ваші проблеми, так би мовити. Так, ви, до речі, президент Сполучених Штатів дозволяє собі на прес-конференції матюкатися, е абсолютно не прикриваючись. Тому так. так, це до речі, це він правда про мадуро казав, але все одно. І. В такій ситуації, в такій ситуації, звичайно, що багато заінтересантів з нашої сторони, з європейської сторони, з російської сторони показати, що ну скажімо так, все, що дум, що робить Трамп, це в нікуди, абсолютно так. Тому у нас до зустрічі, якщо вона і відбудеться, чекає ціла злива. Що Трамп і вдарив у Зеленського? Можливо, чи Зеленський вдарив Трампа. Ну, це ж, звичайно, перебільшує, але до того, що сьогодні. Ну, зважаючи, що там був неформальний обід, то можна сказати, побили тарілки там, там так, в грецькому так. стилі, Ні. там і ще щось таке. Ну, Дивіться, дивіться, значить, журналісти, які пишуть другий день про те, що була жахлива сварка, це в дуже відомі ліберальні видання. Ну, просто взірець преси, так би мовити, так далі. Вони не присутні були на зустрічі. Два присутніх сьогодні заперечив це Трамп, і сьогодні ж заперечив це Зеленський. І Зеленський сказав, що вимагав ну, взагалі, розмова про території була від Віткафа, Відкафа, а не від Трампа. Тобто, ну повністю перекручено. Зрозуміло, що нас чекаються зливи дезінформації з різних. Ну, тобто, А ви гадаєте, розмова була вприяною і розмови На, Навряд чи Вона була приязною. Я думаю, тут питання що... нюансів і акцентів, і деталей мені видається. Зрозуміло, що те, що виходить у пресі, те, що писали там Financial Times, Reuters і так далі. Е, ясна річ, що все це зливи. І це може бути там, це частковою правдою. Це не зливе, це, це можуть відверта, і маніпуляції бути. Це може і таке бути, звісно. Це, це, тобто це, це не від першої особи я маю на увазі. Відбувається. Тобто, це відбувається задача десь через цієї якісь. цієї преси цих маніпуляцій, переконати, що ніякі переговори не потрібні. Все це дурня, і треба повертати. Знову ж таки я ж не виступаю зараз на чій стороні. Я, я, я кажу, що є така можливість, є можливість. Я розумію. Тобто, може бути, що воно не зовсім так, як пишуть, як пише преса, і теоретично так дійсно може бути. В такому разі, от Будапешт теоретичний попереду. Ну, правда, це трохи для нас звучить як певний якийсь такий сарказм історичний, це для нас. а але це для нас, та. так для, для, для них нас. можливо, воно і для Трампа точно немає такої конотації. навряд там чи в цьому разі май... такий Будапешт. Ну так добре. А в такому разі, чого чекати від цього вірогідного Будапешту? Трамп же ж теж десь засвоїв для себе якісь висновки Аляски Анкореджа. А, якщо правда, там те, що писали там про всі ті лекції про Рюрікивічі та. І так далі, і так далі, і що він там був злий, чи не був, а може теж це частково лише правда. Ну але в усякому разі він точно навряд чи хотітиме такої ж розмови, яка була на Алясці. Він намагатиметься добитися якоїсь іншої розмови, якої. Моя версія така: якщо він зрозуміло буде підготовча робота, буде розуміло. і Рубіо заявляє, що так. цього разу треба більше підготовки. Так, звичайно. Якщо він буде розуміти, що Путін буде йому знову по вушах катати вже з Рюрікавичем. Ну вже з Рюрич, там вже типу, треба вже від Івана третього переходити до Петра. Наступна I. частина лекції да. з історії. Це години на дві, дійсно три, мінімум. Якщо він це, якщо він це зрозуміє, то він... У нього є декілька кроків, взагалі відмінити повністю так, відмінити з пролонгацією. Ну мається на увазі. Він тоді він виходить і каже: значить, от така ситуація. Європейці тут, українці тут вимагають. Я готовий зустрічатися з Путіном, але спочатку дам тамагавки. Якусь кількість так, а, а потім подивимось там через два тижні. От подивимось так. Тут тобто, я готовий зустрічатися, але Путін ще не готовий, наприклад. Так, така ситуація. Або може... можна заховати за якимось траблом. Ну, uh, що небудь сталося звичайно. і ніяк не можна поїхати звичайно. зараз, а потім коли-небудь. Він от теж не може, це так? Я вірю в те, що якщо зустріч відбудеться, по-перше, відбудеться. Ну мені здається, відсотків на 80 це коли а, Трамп буде впевнений, що відбудеться призупинення вогню. Сенсу його другий раз ганьбитися, щоб потім прийти на третій якийсь етап, так? Хоча, знову ж таки, все може бути, тому я не даю 100%. А, а чи він погодиться на це Путін, це виходить з того, чи. А, Відкидаємо всі раціональні речі, відки, ну, ті, які, про які дуже багато говорять кожен день усюди, тому не треба про них про економічні проблеми Путіна про мобілізацію, всі. приходимо до прагматичних і короткострокових, так? Про які я говорю з минулого року ще. А, якщо Путін повірить, чи можливо він в неї вірить, просто до кінця не може, що шляхом. А, Умов, які він може виставити, і які прийме Трамп, і вимушена буде прийняти Україна, це не територія, а це політична умова, Він може в перспективі добитися більшого, ніж просто отримати е кусень, так би мовити, Донецької області. Тобто, що він втюхає отого самого троянського коня мова, РПЦ. Одразу вибори президентські після вибори парламентських повернення російських партій, повернення російського телебачення, типа... І він починає впливати на політику і так, порядок звичайно. денний політичний. він отримує в найгіршому результаті. В найгіршому для нього результаті він отримує 25-30% відвертих агентів Кремля, які звичайно не будуть виглядати агентами Кремля, і 20% людей може отримати в перспективі, які за гроші за щось інше. Будуть готові йти по варіанту грузинської мрії там, чи це тільки хотіла подати про Грузію. І, і, і тут ми от тоді, знову ж таки, я, звичайно, виступаю за мир, за припинення вогню. І я ніколи не буду агітувати, розповідати от, дуже часто. Я, от, я не в формі, я не в окопі, і коли я чую це від людей, які так само. Знаходяться у Києві навіть в формі, так які розповідають, що треба мільйонами стати і покласти, і все одно Путін нас надурить, требувають до кінця. Я не відкидаю, звичайно, що так, скоріш за всього, вони праві, але я не маю морального права про це говорити. Тому я кажу про різні варіанти, які можливі, так? Що продовження війни, на жаль, на жаль, продовження війни для нас. Можливо, виглядає більш перспективніше з точки зору отриманого потім результату, так ніж припинення вогню на тих умовах. Я на 100% впевнений, що не вийде так, що ми не віддаємо Донецьку область і взагалі розходимося. Ну, типа, взагалі. Що от по лінії вогню. Ну не віряв в це просто. Ну вже в Кремлі це заперечили. Ну, вже ж є... рот Путіна Пісков вже сказав, що, мовляв, ніякої зупинки по лінії розмежування а, не буде. Це, давай, це давай трошки... торгівля. Вони розумієте, вони, можливо, вони штучно, сильно акцентують на території. Я, я не відкидаю, що це так воно і є, але можливо, все ж таки, вони штучно. Бо не можна одразу, ну от те, що я сказав тільки що перед цим, та, всі ці умови, їх треба продати як, ну типа, ну хлопці, це ж, це ж, це ж взагалі ні про що, так би мовити, то головне, що ви, ви територію зберігаєте, так? І тут, тут проблема дійсно, як Путін це буде продавати в самій Росії. Такий варіант, і як це сприйматимуть американці, теж ж від цього залежить. Американці, мір. як Трамп конкретно буде сприймати, я Трамп думаю, не розуміє. Коли йому розкажеш про роль російської православної церкви в розруйнуванні української державності, він засне на десятий секундічами. Ясно, ну зрозуміло. Я, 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 я додам трошки інформації. Якщо запросять до Будапешта, ми погодимося. Ми готові до зустрічі. У будь-якому форматі, який спрацює. про це журналістам сказав Володимир Зеленський, коментуючи майбутню зустріч Трампа із Путіним. Безумовно, я вважаю, що головне це результат. Я не вважаю, що Будапешт найкращий майданчик для цієї зустрічі. Було багато різних достойних варіантів: і це Швейцарія, Австрія, Ватикан, Саудівська Аравія, Катар, Туреччина. Я не вважаю, що прем'єр-міністр, який всюди блокує Україну, може зробити щось позитивне для українців або, хоча б, щось врівноважене. Якщо мене запросять до Будапешта, якщо це буде запрошення у форматі, коли ми зустрічаємося в трьох, або як це називається, шатл дипломатії, президент Трамп зустрічається з Путіним, і президент Трамп зустрічається зі мною. То в тому чи іншому форматі ми погодимося. Дуже не впевнена, що Трамп готовий виступати шатлом в цій дипломації грі, але тим не менш, запросять Зеленського до Будапешта. До цієї тристоронньої зустрічі? Ну, розуміємо, що це все ж таки не Аляска і до Угорщини, слава Богу, це, ну, це питання, яке вирішується протягом декількох годин просто. Реально. Тобто, навіть ну, з цієї точки зору, так би мовити, і в кінці кінців він може бути в якійсь сусідній країні ще перебувати з якимось візитом Зеленським постійно їздить за кордон. Тому це можна вибудувати так, щоб це не виглядало принизливо для нашого президента. Ну маці на увазі, що ми домовились. Приїжджай, не домовились. Не ну от. зрозуміло, так. Так, Ситуація, але ще раз повторю: це буде залежати від того, чи Трамп буде впевнений, що Путін піде на припинення вогню. А воно Путіну треба. Оце Ну, Я ж намагався в поваритися. І ми почули про, про те, щоб обмінятися. Ми всі не інші. знаємо цього, і ми це знаємо, наскільки він хоче, чи готовий він, чи він. Зрозуміти, тут стільки факторів грається, Знову ж, коли, коли постійно говориш на одну ту ж саму тему, думаєш, що ти вже виглядаєш ідіотом. Тому ще раз повторюсь. А, а... Я не про те, що казав, я те, що я не казав, але кажу постійно в інших. Трамп вирішує, і це точно, зовсім іншу задачу, яку нам важко зрозуміти, бо ми живемо в інших реаліях. Його ворог це Китай. Він хоче? Він не хоче поразки Росії, він не хоче розвалу Росії. До речі, цього не хотів і Байден, щоб там не думали. Це так. Так, він хоче, щоб Росія, як завжди, історично. Була на боці, як це в Росії казати, англосаксів. Була на їхньому боці в конфлікті з Китаєм. чи мінімум була нейтральною країною. Путін так само розуміє, що васалізація Росії Китаєм це шлях в один кінець. Це погано для нього закінчиться. Так чи інакше, це погано для нього закінчиться. Він втрачає можливість гратися, так би мовити, так. Ну, коли вся економіка буде просто тупо залежати від Китаю. Вона і так дуже сильно залежить, якщо повністю. А це питання 50 років. І е, Путін шукає через Трампа, крім того, що вирішення своїх там задач певних, в які він вірить, так би мовити, там, антиглобалістські позиції. Тому він вважає, що вони з Трампом лідери антиглоб... антиглобалізму в світ на планеті. Так? Просто Трамп не може так відверто. Ну, мати на увазі от так, от прямо плюнути всім в обличчя, а Путін може собі дозволити. А, і плюс, таким чином, він хоче стати. Це, звичайно, мрія, яку ніколи не виконається, але це не означає, що він не мріє. Модератором між Китаєм і Сполученими Штатами. І це все ми повинні постійно мати на увазі. Бо в процесі. Буде до зустрічі в Будапешті? буде відбуватися. пам'ятаю, яка цифра пл пленом комуністичної О, партії? Я трошки Китаю. додам. Тоді я трошки додам інформацію, бо я про це якраз хотіла трошки теж поговорити. В Пекіні відкрився сьогодні, власне кажучи, четвертий пленум центрального комітету комуністичної партії Китаю, 20-го скликання. Він триватиме кілька днів. Сюзінпін, генеральний секретар ЦК КПК, виступив із доповіддю та дав роз'яснення щодо проєкту пропозиції щодо Зробки 15-го п'ятирічного плану розвитку країни цей план зокрема увійде протидія ризикам розв'язання безпекових проблем, як усередині Китаю, так і за кордоном. Про це пише видання Жемінджибао онлайн. Ми вже забули, як воно в нашому дитинстві було. Плани п'ятирічок та колексію свого часу і всі ці пленуми, але насправді це важливий момент, бо це як провід там партії зустрічаються, і на цьому на цій зустрічі може. Можуть бути глобальні рішення, а можуть і не бути. До речі, ну все може бути завгодно, але в будь-якому разі буде зрозуміло після цього пленуму, які ну, принаймні, натяками, бо китайська політика вона дуже сильно відрізняється від західної політики. Але зрозуміло. Це 5 років. Багато, багато військових експертів і не тільки аналітичних груп говорять, що війна за Тайвань повинна відбутися десь між 27-30 роком. Так? Тобто це якраз оці 5 років. Тобто ми повинні, ми можемо Можливо, знову ж таки повторюсь, можливо, це зодні жодним чином не буде проявлено. Там, як совітологи американські, так от практично те ж саме, зникає якийсь міністр чергової оборони китайський, та і зразу якісь версії відбуваються, що там щось. Ну, ну ще що нема публічної політики. Ми ну нема. а от генерала он прибрали. Так, ну постійно хтось зникає. другого там потім Зникає в буквальному розумінні цього слова. Дуже жодного потім згадок в пресі, ніде, ні фото, ні, фото, ні нічого нема. А потім він може знов з'явитися через рік. Або не з'явитися. Або не з'явитися. Я говорю, тому дуже важко бути господи, як вони синологом, чи як вони називаються? Так. Да, синологі, так дуже важко бути, бо ти читаєш ну, по, по по пресі їхньої офіційно, дуже важко. А після цього можливо одразу, можливо, буде ще зустріч. Господи, забули кілько на, на, на саміті Асіан Тота... в Малайзії Малазії в Індонезії. Малайзії, так можливо, відбудеться зустріч з, з Сінзіпіня і цього Трампа. Проблема в тому, що ні Сінзіпінь, ні Трамп не хочуть україно-російську війну вирішувати за рахунок своїх стосунків. Ну, бо якщо один іншого про щось проситиме, то треба за це щось віддати. Так, і кожен, кожен. Простіше, якщо, але зрозуміло, що якщо не вийде у Трампа в чергове, то я думаю, що ну, Китай вже повинен буде вступати в гру. Ми розуміємо. Два центри, які формуються на наших очах, і вони різні абсолютно. Не те, щоб Китай дуже там хотів загарбити весь світ, але якщо він хоче перетворити весь світ свою торгівельну, торгівельний майданчик, це, в принципі, десь схоже на тобто, завоювання. Так? Просто він ну, не має ідеології для всієї планети, на відміну від Америки в минулому. Нема культури, яка може завоювати весь світ. Але є фабрика, яка виробляє все, що, от все, що нас оточує практично. Так? Все так чинаше, ну, половина точно зроблена в Китаї, і в, ці, в цьому протистоянні він по питання безпеки. Ну, воно, як би Китай намагався від цього від, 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 відходити постійно, так? Мовляв, це не мої проблеми. Ми про торгівлю не праві, про безпеку і про все інше. Йому прийдеться все ж таки, особливо в такому питанні, бо мова йде про перший ринок. На які він орієнтується, це європейський ринок. І Він не може. Він буде чудово розуміти, що Трамп, як нічого не вийде з Путіним, він далі почне дуже сильно давити на Євросоюз, на Європу, так? І якщо... Для Китая, Америка, ну вони намагаються останнім часом, останні років 10 зменшити і зменшили максимально. Здається, до 10% всього експорту в Америку, то з Європи це вже дуже набагато серйозніше. Тому, але це поза трохи нашої Будапештської історії. Це питання, яке буде підніматися, якщо Будапешт відбудеться, але там нічого не відбудеться, чи Будапешт буде взагалі скасований в принципі, так? Тоді по, іде, по ідеї, а Трампу ні іншого виходу немає. В нього проблема в тому, що я, наприклад, не вірю в ці концпірологічні версії, не вірю в найгірші варіанти для нас. Якщо він не досягне припинення вогню, він не прийде на сторону Путіна. В нього наступний рік рік виборів. І він вимушений буде. Ви ж чули слова Дівенси. же от показує, як буде в ну, як взагалі це буде відбуватися. І магі сказати треба, що ми не даємо гроші Україні, і нам потрібна зброя. І тим, хто підтримує Україну, треба сказати, що зброю ми будемо продавати. Європейці її хочуть купують, і ми будемо її продавати. І в принципі, якщо поза грошима, ми будемо максимально допомагати Україні. Все. От, і Трамп от цієї логіки, він ну, нікуди не дінеться в наступному році. Йому треба вирішувати це в цьому році. Бо наступний рік це сценарій тільки один. Чи ми захочемо миру, але це значить, що все дуже погано. Чи Путін захоче миру, це буде означати, що в нього дуже погано все. Все, якщо б казати без Трампа, так би мовити, да? варіант без Трампа. Будемо сподіватися на другий варіант, що все ж таки Путін зрозуміє, що ну, ще рік півтора війни, це, а він зрозуміє, це ж повинен не просто тут, от чисто теоретично, так, бо це імпірічно повинен розуміти. Це спочатку Тамагавки, потім Таурси. І найголовніше, найголовніше це не те, що зараз відбувається, що незрозуміло, це постійна інформація, де що там не дали стільки-то та мільярдів, там не дали стільки-то мільярдів і тому подібне, що нам віддали більшу частину грошей заморожених російських, і це нам вистачить, по ідеї, повинно вистачити на два роки, це точно, вистачить. Ну, вже власне кажучи, ведеться активне обговорення цього, наскільки нам може вистачити цих грошей. Там французький міністр закордонних справ Берота якраз про це говорить, що там на три роки може вистачити там і так далі. Тобто дійсно дискусія про це пішла, наче як зараз поки що не готові до кінця ще там конфісковувати те все, але поступово воно дійсно змінюється ставлення Ну, це підхід, це просто тому, тому, що, тому, що все дуже просто. Це зупиняється змушено. Ні, змушено. Тобто, розумієте, це і проблема до війни відношення. до... Я про це дуже часто постійно говорю. Ну, Путін Ми... сам втягнув Європу Ти Ті... гібрид... правила... правила виконуєш до тих пір, поки це не загрожує тобі. От буквально тоді ти готовий розповідати. Вони абсолютно праві європейці, коли кажуть, що не можна, що це Довіра, звичайно, втратиться. Ну, зрозуміло, що інші диктатори, інші авторитарні режими, які зберігають гроші в, в Європі, так вони дуже сильно серйозно задумуються, чи є сенс. Це, звичайно, вдарить по європейській економіці і про фінансовій системі. Це без питань абсолютно. А, так само і з війною, з участю з війною, тому подібне. Перелетить пару ракет в б'є. Пару десятків європейців, і тоді вони будуть зрозуміти, і тоді по-іншому буде вирішуватися питання з нашими біженцями, так? які От коли зараз постійно. Я про це говорив в рік назад, і мені плювали, там просто запльовували. Я кажу, якщо європейці відчують, що війна наближається до них, вони забудуть про всі ваші права людини, про все інше. Дай Боже, що не будуть гнати палками, так би мовити, і кулеметами в сторону України біженців. Ну, зрозуміло, яких так би мовити. Я, я, я до чого кажу, це цинічно дуже. Але і так само з грошима буде. Коли в тебе, у Макрона чи у Мерца, значить треба різати соціалку, і ти розумієш, чим це закінчиться, і взяти просто ці, ну, як мінімум, забути трохи про ці проблеми хоча б на два роки. Ну, я думаю, до кінця року вони всі зрозуміють, особливо коли буде треба буде думати над бюджетом наступного року. Так. І, і чим це загрожує електорально просто їм всім. Це, ну це реально просто загрожує. Люди, більшість людей е в цих країнах, яких ми дуже любимо і поважаємо все таке інше, вони не можуть пробачити збільшення протягом 10 років пенсійного віку на 2 роки. А те, що вони забрали, не дай Боже, 100 євро з їхньої соціалки, вони ще другу революцію французьку влаштують. І точно нам не те, що вони копійки не дадуть, а проголосують. Нам буде Ліпен і всі інші будуть здаватися а, пс найбільш проукраїнськими діячами. Ну, по провіні Європи дійсно є. Це правда. Ми цю тенденцію вже спостерігаємо впродовж останнього часу. Як воно далі буде? Будемо аналізувати. Звісно, дякую дуже Олексію за цікаву розмову, за докладний аналіз. Політтехнолог Олексій Голобуцький був у цій годині на прямому.